Телеведуча Наталія Мосейчук втрапила у черговий гучний скандал через свої висловлювання. Під час інтерв'ю, яке вона брала у академіка і психіатра Олега Чабана, пані Наталія згадала про так званих панікерів, яких під час Другої світової війни розстрілювало ен ка ве ес, і поставила своєму співрозмовнику дуже провокативне питання: що робити з такими людьми в сучасній повоєнній Україні?
Вчора дивилася соціальні мережі, перепрошую, TikTok, і, значить, потрапила на стрічку людини, яка перепощує всі заяви чоловіків, жінок, які заламують руки, кажуть, ой, що то коїться, значить, вони хочуть там воювати до останнього українця. І от такі клішовані далі, такі, знаєте, наративні, тезові такі фрази звучать. І вони дуже схожі в усіх оцих спікерів, яких я просто перелистувала. Ну, знаєте, під час Другої світової війни таких людей називали панікерами.
Угу.
От, і, і з ними вступали в взаємозв'язок люди, які були відповідальні за те, щоб, ну, хоча б ці не заважали, да, і кандалами на ногах не, не були. Тобто пристрелювали, одним словом. Що робити з панікерами зразка двадцять першого сторіччя Made in Ukraine?
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі детальніше розкажу про скандали, пов'язані з однією з найвідоміших українських телеведучих України Наталією Мосейчук, через які її висловлювання вони виникли і як на них реагують в мережі. А ви підписуйтесь на канал і поїхали! вісімнадцятого травня ведуча ефіру національного телемарафону Наталія Мосейчук в рамках свого ютуб-проєкту «Мосейчук Плюс» під час розмови з психіатром Олегом Чабаном заявила, що вражена, як деякі люди розганяють паніку у соціальних мережах. І нагадала, що в ес ер ес ер під час Другої світової війни таких розстрілювали. А що робити з українськими панікерами, вона не знає. Міркування на цю тему виникли у ведучої після того, як вона переглядала TikTok і була вражена панічними настроями деяких українців. На її думку, вони розганяють паніку і пишуть стандартні кліше та наративи про погану ситуацію на фронті і мобілізацію. Мосейчук довго і задумливо згадувала часи, коли ес ер ес ер керував Сталін, і те, яке покарання несли люди з такими настроями. ен ка ве дистів, які розстрілювали панікерів, телеведуча назвала людьми, які вступали з ними у зв'язок. При цьому дії ен ка ве ес вона не засудила, а пояснила, що це робилося для того, щоб панікери не заважали. У відповідь на її питання Олег Чабан привів більш адекватні аргументи і пояснення. На його думку, так звані панікери існували завжди, існують зараз і будуть існувати в майбутньому. Адже відчуття страху є найсильнішим і поширюється людьми як інфекція. Але варто шукати варіантів, як вплинути на переконання і емоції українців, які бояться і панікують. На щастя, він таких радикальних прикладів вирішення проблеми з часів Другої світової та загалом ес ер ес ер не наводив.
Просто треба протипоставляти і виловлювати, і створювати більш сильну аргументацію. Потрібно розуміти, що люди дуже швидко доєднуються до швидких емоцій.
Швид, сама швидка емоція, ми з неї починали, це страх. От до неї доєднатися, іншими словами, придивитися, послухати, ахнути і поширити. Тому що страх має інфекційну природу. Протистояти, я вертаюся до ключового питання, як їм можна протистояти, суперскладно. Тільки альтернативно швидкою інформацією, і недаремно ви привели месенджери і поширення TikTok. Дуже коротка інформація. Тобто встигне налякати, заламати руки, впасти на коліна, сказати «Боже» і видати щось. От оце поширюється. По-перше, дуже коротко, бо на більш аргументоване потрібно читати, співставляти, шукати експерта, який тобі пояснить. Нема часу на нього. От поширити щось коротке можна, значить, потрібно створювати щось таке ж саме альтернативно протилежне.
Під цим інтерв'ю ведучої з Чабаном цілком очікувано з'явилися сотні обурливих коментарів. Дехто запитує, чому її чоловік та син ховаються від мобілізації. Інші цікавляться, чому жінка наводить приклади боротьби з тим чи іншим явищем, орієнтуючись на часи Сталіна. І тут хочеться згадати нещодавні скандали, які опосередковано пов'язані з чоловіками сім'ї Мосейчук, найбільше з її старшим сином Антоном. Не так давно пані Наталія заявила, що ес бе у постукає у двері кожному, хто розповсюджує інформацію про місця, де те це ка роздає повістки. На її думку, тільки так треба боротися з такими людьми.
Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. І іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то, очевидно, так. Але краще не говоріть дурню.
У соцмережах після цього стався справжній вибух гніву. Українці називали телеведучу Скабєєвою Коломойського і цікавились, чому не воює її двадцятип'ятирічний син Антон.
Де ваш син? Він не воює, а зато ви призиваєте, що за кожним С Б У прийде і все таке інше. Я вважаю, що С Б У завітати повинно до вас.
Але Мосейчук не розгубилась. Вона заявила, що її дорослий син виїхав до Німеччини ще до повномасштабної війни, а тому вона не вважає його ухилянтом. Пояснила, що він не має в Україні фабрика, тому його нічого з цією країною не пов'язує. І повертатися він не буде. Служити в зе ес у не піде, бо це його право і його рішення. Також ведуча зазначила, що її слова щодо мобілізації ес бе у та чоловіків, які добровільно не йдуть служити, були вирвані з контексту, і інформаційна атака на неї є замовною та добре спланованою. Нагадаю, що ще в дві тисячі чотирнадцятому, після окупації Криму і загострення ситуації на Донбасі, пані Наталія говорила, що виховувала синів не для війни. Але тут постає питання, чи існує в світі хоча б одна матір, яка б сказала, що ростила свою дитину для того, аби відправити воювати.
Ви знаєте, у мене двоє синів, і я не готова Виховувати їх для війни.
Та й це ще не усі скандали, які пов'язані з Мосейчук та її висловлюваннями щодо війни, яку Росія розв'язала проти України. дев'ятнадцятого квітня на ютуб-каналі пані Наталії опублікували відео з заголовком «Фронт посипався, втрачаємо незалежність». Це відео – скорочена версія її розмови з Богданом Яременком, Володимиром Фесенком, Максимом Бахматовим та Андрієм Мельником в програмі «Теми з Мосейчук», де обговорювали найгірші сценарії для України. За кілька годин після критики в соцмережах за такий, так би мовити, неоднозначний заголовок, ведуча вибачилася перед своїми підписниками та усіма глядачами, хто вже встиг побачити його, та заявила, що це була помилка ес ем емника, якого вже оштрафували.
Я хочу перепросити перед своїми глядачами і підписниками, перед громадянами, які побачили цей заголовок і взагалі цей епізод. І хочу це пояснити помилкою людини, яка займається у мене ес ем ем в команді. І ця людина вже оштрафована і буде, вважайте, що це колективне, колективне вибачення і від мене, і від цього хлопця. Як ви помітили, якщо ви мій підписник, ми, власне, таку форму, як маленькі епізоди, почали практикувати зовсім нещодавно. І, власне, цей хлопець почав писати заголовки так само нещодавно, він набиває руку. Ну, такий от перший невдалий досвід у нього. І мені насправді дуже соромно і ніяково за те, що так розходиться мережею цей заголовок і цей епізод. Я б просила б не хайпувати на цій помилці колег по інформаційному фронту. Зокрема, телеграм-канал «Джокер» підхопив вже і поставив риторичне запитання, для чого це було треба. Так, це отакий людський фактор пояснюється тільки ним. Ніякої підноготної, ніякої мети політичної або інакшої тут немає.
Цим матеріалом ми ні в якому разі не закликаємо вас хейтити Наталію Мосейчук, та й самі не беремося звинувачувати в чомусь ведучу. Проте хочу зазначити, що нині рівень журналістики в Україні суттєво виріс, і як на телебаченні, так і в Ютубі є чимало контенту, який точно вартий нашої з вами уваги, і точно не просуває шкідливих для суспільства в умовах війни наративів. Тож дивіться українське і головне, не панікуйте. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб каналу «Україна на часі». Якщо ви додивились відео до цього моменту, то точно маєте поставити лайк цьому відео і підписатись на канал. Ми дуже вдячні за таку підтримку. Па-па!